ІванАндрусяк. Знання. Нуль помножити на нуль, накрутити десять дуль і додати два хвости, і в комору занести. А тоді додати знову, хоч єдине тепле слово, помішати, посолити і підручником накрити. Але зранку все так само. Зранку доню, знову мама, з пункту Д до пункту Ш всю дорогу утіша. ІванАндрусяк. Сміхота. Кіт коту котив м'яча і нявчав. Кіт коту котив м'яча і мовчав. Перестрілись два коти. Кіт кота перекотив, м'яч спіткнувся об м'яча і його перенявчав. Метушились, гнулись, пнулись і нарешті розминулись. М'яч м'ячу котив м'яча і нявчав. Кіт коту котив кота. Сміхота. ІванАндрусяк. Перші кроки. Є у Стефи топи-топи, в них Стефуся топа-топа, лиш сестричку за дві ручки хап. Ця земля така твердюча, як по ній топ-топати. Відпущу сестрички руки, упаду на попу. От я виросту ще трішки, попід стіл піду я пішки, і котище за хвостище хап. Принесу сестричці кицю, будем разом гладити. Лиш навчи мене, сестричко, як іти і не падати. ІванАндрусяк. Несправжнє село. Я цього метелика бачила по телеку, зайчика-розвідника в мультику по відику, а телятко ось воно, зустрічала у кіно. Також справжнього коня і маленьке слоненя. А в бабусі у селі слоненята є малі? Як немає? Й не було? Ну й не справжнє тут село. Собаче листування. Пес до пса написав: у тебе, псе, добре все, бо в мене в будці миші шкребуться. Відписав пес до пса: у мене, псе, чудово все, тобі ж, небоже, кіт допоможе. Хто хороший? Засинає бегемот, позіхнувши на весь рот, біля нього моститься ніжна бегемотиця, й бегемотенята полягали спати. Лиш в сусідньому вольєрі хижі зайчики не сплять, і зубаті пащі шкірять, бегемота покусать. Не повірили? А вже ж, бегемот хороший теж.
Родина бабаїв. Бабай грозиться бабаю: ото по попі надаю. Відповідає йому бабай: ти тільки спробуй, надавай. А бабаїха, от якби обом потріпати чуби. А бабаята, бабаята, як узялися рубцювати. По чим попало, чим знайдуть. Тузають, буцають, деруть, гамселять, грьопають, го, по два, по три на одного. А бабаїха і бабай гукають їм: давай, давай. Оце я недавно стрів таку родину бабаїв і дивувався, так і знай, чого їх не бере бабай.